двадцять сьомого листопада відбулася презентація першої книги Віталія Механіка із загадковою назвою «Чарівні пазли». Зустріч, на яку цього дня запросили юних гімназистів Сміли, організували у читальному залі Центральної бібліотеки імені Олени Жгорливої. Віталій Механік зізнався, що пише художні твори давно, розпочинав з малої прози.
З дванадцятого року я почав викладати свої твори на сайтах різні. Їх, правда, багатьох тих, що куди я надсилав вже до війни, вже дивлюся, вже немає. Ну, це таке. В паперових збірках багато було, це «Склянка часу», «Скіфія», антологія сучасної новелістики та лірики, потім антологія сучасної фантастики. Це все були оповідання. Їх багато, десь, десь близько, може, десь близько сотні творів вже опубліковано, але це були, ну, мала, так би мовити, проза.
Незважаючи на те, що Віталій Механік пише переважно детективи, фентезі, сюжети і прототипи героїв, запевняє, бере з реального життя.
З дванадцяти років спочатку я жив в П'ятигорську на Кавказі, потім в Якутії три роки вчився, потім вчився в Пітері, от, потім служив на флоті, і мені довелося побувати в Африці, во В'єтнамі, на Близькому Сході, потім в Владивосток там продовжив служити, бував в Грузії, в Арменії, в Прибалтиці, їздив у відрядження, коли працював на радіоприладному заводі. Воно все це накопичувалося поступово, і <clears throat> тепер вже, ну, дуже часто так спливають ці картинки. От, де бував, з якими людьми зустрічався, це дає мені <clears throat> такий матеріал для створення образів, тому що багато, навіть у цій книзі, тут є три реальних е, образи, які дійсно в кінці вісімдесятих, ну, ці люди жили.
Роман «Казка. Чарівні пазли» Віталія Механіка має шістдесят шість розділів, що читаються надзвичайно легко.
Літературна мова, але вона наскільки наближена, наскільки легко читається, ви збагачуєте своє мовлення, бо дехто із письменників, навіть сучасних, намагається досягти так, приблизитись, да, до читача, там, вживаючи навіть якісь вульгаризми, жаргонізми. Тут ви просто прочитаєте, мова просто ллється. От мене вразила мова, чесно. А ще ви тут багато чого дізнаєтеся, там і фентезі, і пригоди, і разом з тим це реальний час.
Добре, дякую.
Тобто, наскільки тут все поєднано, цікаво. Тому той, хто візьме і прочитає, він не пошкодує жодного разу.
Назву для свого першого опублікованого твору автор обрав швидко, іншої, каже, просто не уявляв.
Воно приходить якось само по собі. Ну, мабуть, згадав, як діти мої гралися в пазли. Це на початку двотисячних було, там і маркер стоїть дві тисячі третій рік. От, тому там деякі, якщо ви побачите, там міліціянти, там цей, то воно там Так і було тоді, на той час.
Ще поліції не мали, да?
Да, не було, це ж шістнадцятого року, а це дві тисячі третій рік. Якраз чому такий період? Бо якраз тільки комп'ютери починали, ну, здешевшали і починали вони по населенню більш розповсюджуватися, а, але ж і пазли тоді вже з'явилися, і, ну, я пам'ятаю до сих пір, у нас десь вони в мішечку лежать, ці картинки складені, правда, багатьох, як тут ось в романі, не вистачає. Назва лягла, просто іншої я тут не бачу. Можна було б чарівні складанки, складочки, там це, ну, воно якось не звучить, а пазли наче, хоч, хоча воно за це, ну, чуже слово прийшло зві-, то, але ж воно лягло так, е, ну, іншого просто я, я не бачу там іншої <laughs> назви. Воно як приходить в сюжет, то воно вже зазвичай і назва вже готова, воно як в оболонці, воно цей сюжет формується.
Літературним редактором першого твору Віталія Механіка, що побачив світ, став поет, прозаїк, журналіст, член Національної спілки письменників України Анатолій Горбівненко.
Коли Віталій Механік задумав робити книгу, я запропонував на засіданні літоб'єднання «Тясмин», а давайте ми цю книгу перечитаємо всі. Бо коли він її вже видасть, а він її точно видасть, і там з'являться помилки, то ми з вами будемо винні. Я почитав там, дещо там підправив, дещо підказав. Деякі місця є такі, де має вирішити тільки сам автор. Моє враження, я з радістю читав, легко читається, мова гарна. Автор не є філологом і не журналістом, але настільки природне відчуття слова, дуже сильне відчуття слова. І ось воно спонукало автора до такого вправного письма.
Нині в художньому доробку Віталія Механіка вже чотири романа казки, які він теж мріє видати і презентувати на загал для читачів.